Робота не вовк, в ліс не убіжить. Мечтаю в 20 років до пенсії дожить. Але робити треба, у нас такий обичай, почти безплатно. Як у нас зазвичай, провчився 8 років і має два дипломи, бо часто так случаються жизненні обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає, корочка бакалавра ніяк не помагає, або на стройці тягати ті цементи, починаєш цінувати радісні моменти, батон і молоко, чекушка для согрева, розказую, побачив, обставина життєва, лиш радує одне, коли є перерив, нічого не робим для начальства, це мозга взрыв, рукою помахав, сказав всім до свидання, робота роботой, а обід по розписанню, зарплата мінімальна, розжився на 3200, а вже 7100, оце веселі вісті, тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо, як сказав мудрець, копійки не получаю, зарплата мінімальна, розжився на 3200, а вже 7100, оце веселі вісті, тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо, як сказав.